Світанки сірі, як думки, що мучать мене. Кожен новий день виклик, що тебе жене. Всі кажуть, ти сам собі Бог, творець своєї долі. Але це важко, як ламати скелі, наче з кайданів. Я чую крик, що в серці б'є, кожен крок — це бій, це шлях, який мене несе. І хтось летить до зірок, хтось падає вниз. Немає гарантій, лише цей чорний ескіз. Твоя доля не подарунок, а важкий тягар. Кожен вибір — рана, що залишає шрам. Ми самі будуємо свій палац і свою в'язницю. Кожна цеглина — це біль, що палить по обличчю. І не всі спроможні пройти цей вогонь. Комусь потрібна допомога, а комусь просто зброя. Бо це боротьба, вона безжальна, як війна, і в ній твоя душа — головна ціна. Я дивлюсь у дзеркало, бачу в очах вогонь. Це вогонь надії, що бореться з мороком. Я міг би здатися, опустити руки вниз, але в мені живе звір, що рве цей проклятий низ. Так, я втомився, мої крила вже ледь тримаються, але я знаю, навіть у темряві є світло, що вмикається. І я буду битися, доки не впаду, за кожен шанс, за кожну мрію, за свою долю, за свою власну свободу. Твоя доля не подарунок, а важкий тягар. Кожен вибір — рана, що залишає шрам. Ми самі будуємо свій палац і свою в'язницю. Кожна цеглина — це біль, що палить по обличчю. І не всі спроможні пройти цей вогонь. Комусь потрібна допомога, а комусь просто зброя. Бо це боротьба, вона безжальна, як війна, і в ній твоя душа — головна ціна. Кожен сам. Сам. Але це дуже, дуже тяжко. Чи зможеш ти?